Музика – найвиразніша мова, мова, що може без жодного слова людям про радість і сум розказати, вміє картину без фарб намалювати, в світі усьому знайде слухача, без словника і перекладача. А уявіть, як розквітне чудово музика з фарбами фарби і слова. Достигла осінь на медах, снує прозорі павутинки літа, де по сонячних світах через країну музики мій вчитель. Із покоління в покоління дитячих душ хранитель, зоря любові і добра, що має ймення вчитель.
Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися з нагоди двох свят – Міжнародного дня музики та Дня вчителя, яке відзначаємо щороку в першу неділю жовтня, свято мудрості та доброти. Сьогодні на наше свято завітали поважні гості. Тож запрошуємо до слова виконуючого обов'язки першого заступника голови Тячівської районної державної адміністрації Богдана Юрійовича Макусія.
Шановні присутні, можна з впевненістю сказати, що День музики – це свято кожної людини. Уявити собі наше життя без пісні, без мелодії практично неможливо. Музика робить з наших буднів свято. Коли чуєш хорошу мелодію, на душі стає тепло і затишно. Мову музики розуміють усі, незалежно від віку, національності та художніх уподобань. Тож я сердечно зичу натхнення, творчих успіхів та нових досягнень музикантам, композиторам, диригентам, вчителям, усім, хто дарує нам незабутні хвилини спілкування з прекрасним, вічним, неповторним, усім, хто відкриває молодій генерації глибинну наук, життєву мудрість. Міцного вам здоров'я, родинного щастя, миру і добра. Нехай повниться ваша мистецька душа новими силами, у щасті, здоров'ї, радості на многі літа, а у вашому житті нехай звучить тільки хороша і весела музика. З святом вас!
А зараз прийміть подарунок музичне вітання від випускниці Дубівської школи мистецтв, а нині художнього керівника будинку культури селища Дубове, солістку гурту «Каприз» Марію Гарагаль. Мова єднання. Зустрічайте!
Синім небом над горою найчарівніший дзвін. Тихо дзвенить, чуєш Волю і дитячий спогад снів. Ми талантами своїми і красою вразить всіх, Бог нам дав єдине щастя, а усім нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, це життя безкрайня мить, краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила, краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Успіхів танцювальному колективу Тячівської дитячої школи мистецтв. Керівник Жанна Поор. Циганський танець.
До слова запрошуємо виконуючого обов'язки начальника відділу культури районної державної адміністрації Ольгу Василівну Магулу.
Доброго дня, шановні вчителі! Прийміть найщиріші вітання, ваше професійне свято. Нехай цей рік принесе вам багато світлих і щасливих днів, стане роком звершень і добрих справ. Бажаю вам невичерпної енергії, успіхів у всіх починаннях, високих професійних досягнень. Нехай у ваших справах завжди буде дух творення і оптимізму, а в серцях завжди звучить музика. Бажаю міцного здоров'я, сімейного благополуччя і щастя вам та вашим близьким. В цей прекрасний день своє свято також відмічає прекрасна людина, прекрасна жінка, директор Тересвянської дитячої школи мистецтв Тиводар Оксана Василівна. Оксана Василівна, бажаємо вам здоров'я, сил, відчуття повноти, повноти і неповторності життя. Від імені управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації та Закарпатського обласного комітету профспілки працівників культури.
Наші юні артисти, вихованці Тячівської дитячої школи мистецтв.
Барвиста веселка палає над світом, дарує проміння дорослим і дітям, і музика, наче дуга веселкова, дарує тобі різнобарв'я казкове.
Прислухайтесь, вміють ті звуки барвисті горіти, як мак в полі чистім, світити полум'ям сонця, постукати Людському віконце.
Вбрання одягнутися в квітні, і сніг розтопити в струмочки, голубити хвилі у морі і колихать зорі.
Палітру живих кольорових мелодій, скарби почуттів, думи різних народів своїм слухачам даруватиме вічно, не згасне барвиста веселка музична.
І знов зустрічайте на цій сцені Марія Гарагай. Два кольори.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок Старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі моїй оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Я запрошую зараз до мікрофона юного читця, вихованця Буштинської школи-інтернату Артемія Короткова, який є переможцем районного конкурсу юних читців, що проводився у рамках відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Прошу вітати.
І враз з усіх країн земних озвуться голоси. За мир! За мир! Відкажуть матері, не треба лити кров! За мир підхоплять школярі на сотні різних мов. Ми жити хочемо і рости. Навіщо нам війна? Іначе струмінь з висоти покотиться луна. Шахтар в підземній глибині на полі селянин озвуться з гнівом: смерть війні! Не хочемо руїн! Коли ж так вимовлять усі, що досить слів і мук, зіллються сотні голосів, зметнуться сотні рук, і світ от грому задвихтить, як пінить хвилю вир. Доволі! Людям треба жити! Землі потрібен мир.
Від щирого серця вітаємо святом, бажаємо щастя, як сонця багато, здоров'я міцного, що зичимо щиро, усмішок, добра, неба чистого й миру.
О наш, о наш рідний учителю, дбайливий друже наш із юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський сонячний привіт. Учителю, вклоняюся
Перед великим іменем твоїм вже проростають ті маленькі зерна під поглядом, як сонце золотим.
Учителі прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. Від імені усіх скажу спасибі за вашу працю вчительську святу.
А хліб насущий у родині діліть ви порівну на всіх, хай вас вітають далі сині і ще не пройдених доріг.
Будь ласка, прийміть ще раз самі щирі і теплі привітання від всіх учасників сьогоднішнього невеличкого концерту. Дозвольте вам побажати всяких життєвих гараздів. І на цьому урочисте зібрання, присвячене до Дня Міжнарод... міжнародної музики та Дня вчителя, оголосити закритим.